Томас і Джеймс мчать, мчать у порт. Кожен хоче бути першим, не другим, третім чи четвертим. Шалено працюють поршні, ще трохи і лопнуть котли. Очікує дещо особливе того, хто першим прийде. Чудовими краєвидами захоплюються вони. Проносяться повз платформи, не зупиняються вони. Мчать під мостами, з гуркотом проносяться на поворотах. Особлива нагорода чекає на переможця. Томас і Джеймс мчать, мчать у порт. Кожен хоче бути першим, не другим, третім чи четвертим. Шалено працюють поршні, ще трохи і лопнуть котли. Очікує дещо особливе того, хто першим прийде. Діти на мостах спостерігають за перегонами. Якби паровози мали крила, могли б злетіти. Хрип, а потім свист. Що це там попереду? Невже вони мають зупинитися? Попереду червоне світло. Ну ж бо, друже, переможцем буду я. Відпочину і знову щосили поїду. Мій суперник вже втомився. Ура, ура, зелене світло! Томас і Джеймс мчать, мчать у порт. Кожен хоче бути першим, не другим, третім чи четвертим. Шалено працюють поршні, ще трохи і лопнуть котли. Очікує дещо особливе того, хто першим прийде. Томас і Джеймс мчать, мчать у порт. Кожен хоче бути першим, не другим, третім чи четвертим. Шалено працюють поршні, ще трохи і лопнуть котли. Очікує дещо особливе того, хто першим прийде.